Історики не сходяться в думках щодо достовірності відомостей літописів. Одні вважають загибель Ярополка жорстокою, але неминучою частиною боротьби за об'єднання Русі, інші ж – братовбивством, що назавжди заплямувало Володимира. Карамзін писав: «Тінь Ярополка, пролита кров'ю, стала між нащадками Святослава, і Русь ще довго несла на собі відбиток того нещасливого злочину». Сучасні дослідники зазначають, що версія про змову воєводи Блуда могла бути прикрашена пізнішими книжниками, які прагнули виправдати Володимира. Однак сама логіка подій, боротьба за єдиновладдя, була властива ранньофеодальним державам, до яких тепер належала і Русь, і не залишала шансів для мирного вирішення. У «Повісті временних літ» він постає фігурою не такою значною, не такою героїчною, як Святослав, і не такою легендарною, як Володимир. Але саме за нього вперше виникла ідея єдиної київської влади, що ґрунтувалася не лише на військовій силі, а й на праві старшинства та законі спадкування. Ім'я Ярополка зустрічається і в скандинавських сагах у спотвореному варіанті Ярполькар. Це свідчить про те, що його постать була відома далеко за межами Русі. Ярополк залишився в пам'яті нащадків як князь трагічної долі. Його правління було надто коротким, близько 6 років, щоб проявити себе у реформаторській діяльності, але достатньо насиченим, щоб залишити слід у літописах. Він намагався бути державником, зміцнював князівську владу, прагнув до централізації і, можливо, за більш тривалого правління міг би здійснити християнізацію Русі. Деякі візантійські джерела згадують, що Ярополк міг підтримувати листування з представниками Константинополя, цікавлячись обрядами та політичним устроєм імперії. Після загибелі Ярополка народна пам'ять зберегла образ князя-мученика. Вже в XI столітті в Києві існувала стійка традиція вважати його смерть несправедливою. У деяких пізніх літописних зведеннях Ярополка називали страстотерпцем, що характерно для тих, хто загинув без опору, довірившись слову.